Друзі, всім великий привіт в епіцентрі. Сьогодні подивимося текстиль. Я починаю якраз з текстилю, подивимося посуд новинки, можливо, декор новорічний. Побачила стільки багато текстилю, вирішила показати, розказати. Тим паче є знижечки, а жовті ціночки – це знижки. тисяча п'ятдесят коштувало, а зараз вісімсот сорок, ну непогано. І хороший такий великий, двісті двадцять на сто шістдесят. Простирадло є, наволочка є п'ятдесят на сімдесят. Ось цей. Тут написано а, розміри. І я не бачу, чи це бавовна стовідсоткова. Прекрасний склад, це стовідсоткова бавовна, поплін і такий приємний теплий принт. Такі пастельні відтінки, навіть чуть-чуть по-осінньому цікаві. І зараз ціна вісімсот сорок гривень зі знижечкою. А цей мені подобається такий однотонний, такого готельного типу. А, сірий, я навіть схожий маю, просто інший сірий. Я, по-моєму, купляла в Ашані. По-моєму, в Ашані було, вже не пригадую, або в Юску. А, теж котон, поплін, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень без знижечки, але він такий однотонний, хто любить веселе. А ну, середня ціна, щоб ви розуміли, буде тисячу гривень і навіть з копійкою, а якщо зі знижкою вісімсот сорок. Ось такий, це вже український, по-моєму, виробник, стовідсоткова бавовна. Тут дві наволочки, дві тисячі двісті. Ось такий. Цей сподобався, їх так багато тут. Скажу вам, якщо ви хочете собі придбати постільний комплект, то я, ну, я вражена, тут такий величезний вибір, його просто не описати словами. І подушки, є навіть білербек є. Він, по-моєму, шиється в Україні і на експорт його відправляють, ну, наскільки мені відомо. Ну, це хороший бренд. Або Білербек, Україна, паропухова фабрика Копичинецька. Чортки вісімсот сім гривень зараз коштує ця подушка, а ціна була вісімсот п'ятдесят дев'ять. Ну, не дуже там така велика знижка, але подушки вважаються дуже якісними. Є знижечка. Подушок багато зі знижкою, от пухових, пух і дев'яносто гусячі пір'я. А, а тут от зазначено замальований квадратик, то саме, який тут наповнювач, сімдесят на сімдесят подушка і п'ятдесят пуху, п'ятдесят гусячого пір'я. тисяча сімсот. Навіть не знаю, чи в юску. В юску, по-моєму, дорожчі будуть пух пером, будуть подушечки дорожчі.
Так, шовкова, наповнювач шовком, і зараз знижка сімсот шістдесят дев'ять гривень, сорок відсотків шовку сімсот шістдесят дев'ять, п'ятдесят на сімдесят, чохол сто відсотків бавовна жакард. М-м. А, хто має наповнювач на, таким натуральним шовком? Так, сучасні технології та вишукані традиції, наповнювач ретельно прочесана суміш промитого натурального шовку та поліефірного волокна нового покоління. Нічого собі. Тобто наповнення сто відсотків, ну не сто відсотків, там п'ятдесят на п'ятдесят. Чого? сорок відсотків шовку. сорок відсотків шовку. А тут шовк теж сорок відсотків. Так. Ось такі подушечки. Подушка з шовку рослинного. Розмір п'ятдесят на сімдесят, шістсот гривень. А, так, і шовк є наповнювач шовк, але скільки, напевне, повністю сто відсотків бавовна чохол і наповнювач шовк. М. Подивіться, простирадло ще є. Це простирадло трикотажне з гумкою. Теж знижечки є, залежить від розміру, тисячу гривень сто відсотків бавовна. А, це сімсот гривень, ось їхні розміри. Так, але цей даний товар обміну та поверненню не підлягає. А чому? Не зрозуміла. Постільну білизну не можна, написано, от бачите, навіть я вперше таке. Я навіть не знала, що простирадла не можна, ну, нові, якщо не підійшло, не можна повернути. Ви таке знали? А, нижню білизну, спідню білизну, так, зрозуміло. Так, що ще є класненького? Ось цей такий в клітиночку непоганий. І ціна. Тут різні розміри є. чотириста вісімдесят дев'ять, сто шістдесят на двісті двадцять, сто шістдесят на чотириста вісімдесят дев'ять, а оцей вже двісті двадцять на сто шістдесят. Це котон теж. А ні, тканина сто відсотків поліестер. М-м. Воно таке слизьке буде і неприємне взагалі. Не заснеш під таким. Є махрові простирадла, махрове, темно-бежеве, дев'ятсот п'ятдесят гривень. А, класненьке таке, як рушник. М'якесеньке, ще є в м'ятному кольорі. М'якусеньке. Ось воно можна так торкнутися. Ну, це якби рушник, але величезне. <laughs> Все те саме, тільки розмір простирадла. Ще в такому бусковому кольорі це красивий беж є. М'якунький, аж захотілося. Таке простирадло махрове. Точно буде зручно і м'якесенько спати.
Подушечки просто наповнення мікрофібра, холофайбер наповнювач сто відсотків, то вже ціна дешевша буде триста двадцять дев'ять гривень в розмірі п'ятдесят на сімдесят. Одразу домашні капці. Тут ніби якби вельвет, тут як оксамит, а, такий як велюр, на щось чотириста шістдесят п'ять гривень. Підошва гумова, текстиль це чоловічі тапочки для дому написано. І в сірому кольорі. Ось такі от є. Коричневі і чорні ще є. Так, великий вибір пледів. Теж поверненню плед не підлягає. Це для мене відкриття поліестер. Моко не те, що я би збиралася його повертати, але я думала, можна такі речі повертати. Так, моко і поліестер, тисячу гривень. Такі м'якусінькі флісові, такі, як і в Сінсеї купити, і чи в Юско. Ну, ціна плюс-мінус всюди буде одинакова. Якби хороші такі кольори, стримані базові, непогані. Ще величезний вибір я побачила покривал. Стьобані, покривало декоративне, сто шістдесят на два двадцять. Так, матеріал поліестер. І виготовлено так, а, Київ, Україна, напевне, написано, що Київ, Україна. Так, виробник Нінхай Чінзянь, а от експортер Україна. Це китайське покривало, дочиталося вже. Цей красивий. Ну, все зараз практично дев'яносто відсотків все, що ви бачите, який би бренд не був, навіть люксові бренди, навіть посуд. Я купляла посуд і хорошого бренду і вірила свято, що це виробляється в Німеччині, а потім дочиталася, що просто бренд німецький, а виготовляється в Китаї. Там в Індонезії, в Китаї. Хоча і хороший, нічого не міняє. Далі я, в мене думка, що бренд хороший, але точно не, не в Німеччині. Ось ще такі є бускові покривала, білі. Біле це взагалі марке і незручне буде. Подушечки, подушечки такі схожі є і в Сінсей. В Сінсеї можна купити дуже дешево. Так, поки що не побачила чогось такого, щоб аж, аж, аж мені з подушок, щоб показати. Так, ще такі є, ось це таке колор-блок. Ну, цікаве воно, не те, щоб, але незвичне. Ось таке покривало декоративне, і тут же виробник, українська виробнича компанія, це місто Дніпро. Ну, місто Дніпро багато таких текстильних, хороших для дому а, для кухні продукує товарів. вісімсот гривень. М-м. Непогано, непогано. І одночасно підтримаєте українського виробника. Це взагалі п'ятсот шістдесят гривень. Ось таке покривало, таке от Дніпро. Це бренд УП, якби я розумію. Це однотонні, чи вони так вивернуті? А, отакий колір буде. Якби тут моко колір, рожевий є. п'ятсот дев'ятнадцять гривень, такі приємні ціни, і врахуйте, що це український виробник. Так, тут стільки пледиків. Новорічні. Новорічні чотириста тридцять дев'ять гривень, це вже тематика Крісмас. Так, і місто Дніпро. Місто Дніпро. Флісові такі новорічні, різні класні є. Просто милі і такі дитячі є. От з оленями красивий черво-, з червоним. дев'ятсот тридцять п'ять гривень, це вже великі пледи. Дивлячись ще який розмір. Наприклад, ну це не маленький сто шістдесят на два, а є однотонні. Оці чотириста дев'яносто дев'ять гривень, вже знижка, м'ятний колір. А це Китай. Це Китай, п'ятсот гривень. А зелений і ніжно-рожеві є. Ось такі. Ох, які пледики симпатичні, чотириста двадцять дев'ять гривень з китичками. сорок бавовни, двадцять шерсті є, двадцять вовни, сорок бавовни, тільки сорок є поліестеру. Пан, напевне, це поліестер. Я так, наскільки здогадуюся, розумію, що це так. Тут теж є п'ятдесят відсотків шерсті, нічого собі, п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Навіть відчувається, але трішки колючий такий. Навіть відчувається, що тут є шерсть. Тобто вовна двісті вісімдесят дев'ять, і тут теж вовна є двадцять відсотків, сто тридцять на сто вісімдесят. Рута. Рута виробник. Ой, ой, загорнись, сповільнись. Ось такий призив, заклик. Хорошенький, пледик м'якенький. Так, такий ще подобається оця клітинка. Така гусяча лапка. Тут теж є п'ятдесят відсотків шерсті, шістсот сімдесят чотири гривні. Запросто можна в подарунок, тут так гарно запаковано. Це якесь таке в стилі Барбарі, навіть шістсот сорок дев'ять, шістсот сорок дві гривні. Вовна австралійського мериноса. Нічого собі за таку, <laughs> за такі гроші. Це щось якась фантастика. Це фантастика. З вовни мериноса. Просто такий класний плед. Ну, я розумію, не повністю п'ятдесят відсотків, але це досить багато за шістсот сорок дві гривні. Отакий плед. О, які симпатичні капці. Так, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. А, Санта називається модель.
А, такі от з вушком загнутим. Не з вушком, а це від шапочки оцей ріжок. З носиком, очей не видно, як правило, в сантів, м'якусінькі. Класні ці тапочки. Ух ти, ще які є чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це щось, я не знаю. Просто так нагло отим от напилено, воно таке тверде, оці блискітки ніби по клею, знаєте, іграшку розбили колись в дитинстві, робили такі е, саморобні всякі е, прикраси на ялинку. Таке враження, що побили іграшку, і от таке воно аж ну, неприємне на дотик. Ці тапки мені ще не сподобалися, якісь дурнуватенькі. Дурнуватенькі. Ці класні стильні пледи триста тридцять дев'ять гривень. Так, Флора теж є двадцять відсотків шерсті. Ну, двадцять це мало, але є такі класненькі. Різні-різні кольори є. Зі знижкою, які красиві тарілочки зараз. Можна обрати собі цілий набір. Чашки сімдесят дев'ять гривень. Ось така, як крафтова, як десь в гончарній майстерні виготовлена за сімдесят дев'ять гривень. Ну, але це не все, можна собі таку миску ще придбати. сто дев'ятнадцять гривень, глибоченька досить. Ось так. Рекомендую. Так. І є велика тарілка. Є велика сто сорок дев'ять гривень. Ось так. Подивіться, який хороший вибір. дев'яносто дев'ять гривень салатник, але я з таких, якби салатників не салат їм, а супчик, зубку. Зубку, хто знає це слово. Я колись сказала, що для зубки, то мене так стидали в коментарях. <laughs> В людей ні почуття гумору немає, ні взагалі не розумію, що це Ютуб, і можна собі так називати, як ти по-домашньому, ніжно кожний день розмовляєш. А це, це сама тематика, ось такі вони всередині, а, з узором фактурним, глибоченькі. Ну, це повноцінна тарілка супова, так як ну, тут супу для мене буде забагато. Ще такі салатники глибоченькі є, ще така тарілка обідня є. О, скільки багато класненького є з посуду. Ну, на сьогодні все. Дякую всім, хто був зі мною у відео. З Епіцентру. Всім па-па!